Так, маємо колісний диск. Не знаю, де так ударили його. І маємо ця сторона. Потрібно зробити ідеальний. Так, одна частинка, де було вибито. Маємо вже готова. Залишиться її зачистити. Так, беремося за другу. Так, зварювальні роботи завершені. І зараз залишиться шліфування. А вже покажемо, як буде готовий. Так, десь двадцятка від Audi зварений. Це, що було повідбиване, зробили.